Казка. Переклад команди Лабіринт Аліси озвучила частини Хрещена мати Хотару-чан. Приємного перегляду. Божевільний, не витріщайся на мене. Ну, ну. Ні, замовкни та не підходь. Щойно. Я зробив щось гідне такої похвали. Стулися! Чому зупинилася? Мені було так добре. А ти не зраджуєш своїх звичок. Навіть якщо спробуєш мене виправити, я не змінюся. Думаєш, що маю приховані наміри? Сумно, адже я роблю все це лише тому, що хочу, аби мене любили. А любов? Я маю негайно це побачити. Ого, цей одяг. Як? Як я й думав. Буває, любов стає одержимістю. Хто там? Інколи вона перетворюється на ненависть. А, через того виродка придушила власними руками. Як же бісить! А, цей виблядок! А! Трапляється й таке, що це почуття не схоже ні на любов, ні на ненависть. Любов буває різною. Казка. Чому так багато поліції? Що сталося? Кажуть, китайський ресторанчик у цьому провулку був лігвом монстрів. А от чому мені не сподобалася їх локшина з чорними бобами. Щось тут не так. Про що ти? Чи не занадто чисто? Здавалося б, тут має бути помітний слід монстрів, але ж ні. Ще й ситуація з камерами спостереження. Вони були вімкнені, але хтось їх зламав, не лишилося жодних записів. Можливо, ці покидьки намагалися знищити докази, перш ніж виїхати. Схоже, ми таки не дізнаємося, чому виконавчий директор Чачонтек приходив сюди за день до інциденту. Але ж знову таки, важко назвати це знищенням доказів, адже вони лишили забагато облікових книг.
Що думаєш, керівнику Са? Може, ти бачиш більше, ніж я? Не знаю, не сказав би. Що я думаю? Без Чон Моран тут не обійшлося. Схоже, вона обожнює нищити камери спостереження. Звісно. Це лише припущення, я не маю доказів. Та й дій не на користь допомагати монстрам і шкодити людям. Однак, вона ж божевільна. Може, вчинила так просто по приколу? Насправді, такі думки, як хіба богиня на таке здатна, давно почали розвіюватись. А після вчорашнього від них і сліду не лишилося. Якого біса я взагалі почав довіряти Чон Моран? Цей хлопець допоміг мені розплющити очі. Можливо, він і є тим хлопчиною, що стояв поруч із Чон Моран десять років тому. Здається, вони давно знайомі. Такі ласки, а потім ляпас. Цікаві в них стосунки. В принципі, як і в неї зі мною. Спочатку штрикнула ножем, а потім благала не помирати. Та не варто забувати, що Чон Моран – акторка. Обдурити когось, змінитися в настрої для неї не проблема. Не відповідатиму на її дзвінок, принаймні поки не розберуся з думками. Невже знову хоче спробувати мене прирізати? Треба вимкнути звук. Схоже, вона не припинить дзвонити. Глянь, який красень, не те слово. Через теперішню недовіру виникає закономірне питання. Це ви, детектив Саджаха? А? Давно ми з вами не бачилися. Щодо події, з якої почався мій зв'язок із Чон Моран. Інцидент на церемонії нагородження, в якому загинула акторка Махійон. Чи справді Чон Моран невинна в її смерті? Ха. Ну і чому цей виродок не підіймає слухавку? Абонент не відповідає. Спроб...
Абонент не відповідає. Ти добре спав? Ні. Голодний? Так. Доведеться покарати тебе за вчорашнє, але бити не буду. Не знаю, що б ти зараз витворяв, якби не мої пута. Що ж робити? Готовий понести покарання? Із задоволенням. Не хвилюйся, все буде добре. Абонент не відповідає. Спроб... Скажи, а будеш чекати, доки він не візьме слухавку. Абонент не відповідає. Спробуйте. Блядство. Невже він випробовує мене? Це ви, детектив Саджиха? О, давно ми з вами не бачилися. Хотів привітатися. Як ви? А як я можу бути? Просто намагаюся взяти себе в руки. Якось справляюся. Так прикро, що слідство довелося завершити достроково. Я багато думала. Певно, Хійон тому й не хотіла, щоб її ім'я було на слуху. Відверто кажучи, інцидент набув розголосу не через мою доньку, а через причетність Чон Моран. Схоже, для людей це важливіше. Чув, Махійон була близька з нею. Хоча я б так не сказав. З цією жінкою неможливо зблизитися. Вона не вміє ні любити, ні піклуватися про когось. Тоді я не думав, що Чон Моран може бути причетною до смерті Махійон, бо ж то була справа рук монстра, а вона не одна з них. Однак, навіть якщо компанія Небеса втрутилася, так швидко закрити справу вдалося б лише зі згоди родини загиблої. Чон Моран могла запросто промити їм мізки. Якщо вона вчинила так із людьми, що втратили дочку, то яка ж це богиня? Швидше диявол. Якщо накладене закляття доволі сильне, я його побачу. Варто дослідити все під іншим кутом. Розумієте, детектив. Вони обидві працювали в одній агенції. Чон Моран дуже допомагала Хійон із моменту її дебюту. То ви, мабуть, бачилися з нею? Це надто відома людина. Аби я мала можливість із нею зустрітися. Вона приходила на похорон Хійон.
Але, схоже, їй було зовсім незручно. Адже в неї депресія, їй потрібен відпочинок. І краще, аби вона постійно була вдома. Так у газетах пишуть.
Брехня по всіх фронтах. Он як.
А якщо подумати, одного разу я таки бачилася з нею.
До церемонії нагородження?
Так, вона прийшла до мене додому. Тоді Хійон готувалася до своєї першої церемонії, а Чон Моран попросила свого дизайнера шити для неї сукню. Тож вона прийшла з менеджером та забрала з собою Хійон.
Ага, невже Чон Моран здатна піклуватися про інших? Оу. Ваша донька, мабуть, дуже цінувала це.
Так, того дня, того дня вона задоволена повернулася додому. На примірці їй було дуже весело. Нічого особливого.
Я ще не бачив такого закляття. Чому воно проявилося саме зараз? Зрозумів. Отже, з того часу до дня церемонії нагородження з Махійон нічого особливого не відбувалося?
Ні. Абсолютно. Моя донька просто чекала на цю подію. Саме так.
Як не крути, та підозріло це все. Невже Чон Моран справді причетна до смерті Махійон? Вона намагається приховати правду про той день? Що ж насправді тоді сталося?
Казка.
Відчай схожий на захід сонця. Якщо дивитимешся на нього, обпечеш очі. Відвернешся, через деякий час опинишся в темряві. Переді мною дилема. Якщо Чон Моран про все дізнається, то прикінчить мене. Чи не забракне мені відваги? Їсти хочеться. Котра година? О, забув вимкнути беззвучний. Та за нею божевільня плаче. Ні, ну що за людина? Хоча, може, в неї дійсно термінова справа. Страшно й думати, що зараз буде. А, алло. Вона надто неочікувано підняла слухавку.
Чон Морон?
Чому не відповідав на дзвінки?
Задрімав.
Справді? А що тобі наснилося? Може, я?
З якого б це дива ти? Кошмар снився.
Можливо, тому в тебе не сонний голос.
То чому ви телефонували?
У нас було побачення. Мені цікаво, чи воно тобі сподобалося?
Ага, вже, особливо момент із ножем у шию. Чому питаєте? Вам зазвичай однаково, на мою думку.
О, тобі так здається? То от чому ти не відповідав на мої дзвінки? Я зрозуміла. Гаразд. Ти хочеш усе припинити?
Ви про що? Все припинити? Побачення маєте на увазі?
Так, можеш забити на них. Ах. Здається, ти досяг свого ліміту.
Забити? Спочатку ніяк не відпускає мене, а тепер це? Чому? Вона щось дізналася? Невже слідкувала за мною? Чи, можливо, й досі це робить? Чому раптом? Невже ваше ставлення змінилося через учорашнє?
Нічого такого. Просто здається, що ти виснажений. Скажи, ці побачення тобі ненависні? Можливо, я твій останній шанс на порятунок.
Вже надто пізно. Ні. В плані, якщо ми на цьому зупинимося, хіба не означає це те, що ви більше не допомагатимете мені? А якби я хотів зупинитися на півдорозі, то й не починав би нічого. До того ж зараз мені цікаво пізнати вас, Чон Морон. Яку ж правду від світу приховуєте ви та подібні вам? Відчуваю, якщо цього не дізнаюся, все лишиться як є.
Добре, у такому разі відтепер не тікай, якщо подібне трапиться. Щойно ти сам зробив вибір. Муситимеш терпіти мої забаганки. А до зустрічі.
Таке відчуття, ніби я щойно кинувся у вогонь.
Але готовий на все, щоб уникнути голоду. Однак, якщо він хоче стати божеством, то в жодному разі не повинен зашкодити людині. Перш за все, вона навчила мене терпіти. А якщо вже кров потрапить до рота, однаково не можна її ковтати. І, попри тисячолітній голод, потрібно відпустити здобич.
Треба терпіти цей фізичний біль. Добре, ось так. Тепер слухай уважно. Угу. Що нещадно ламає, нищить. Але підкорити мене може лише хороший хлопчик. А, що? Ні, нічого. Сонний я. Минулої ночі так і не зміг зімкнути очей. Голодний і стомлений. Краще б ти мене послухався. Нічого не хочеш розповісти. А я ще не став богом. А він сказав, що останнє завдання – запобігти лиху, що зароджується зараз у світі людей. Щойно прибув сюди, я намагався зрозуміти, що саме він мав на увазі. Та дізнався дещо під час розмови з Шіхірюн. Тож, за ті десять років, доки мене не було, з'явилися нові монстри. А, то він сказав тобі це владнати. Талант не проп'єш. Цей старигань завжди вмів розв'язувати проблеми і не бруднити свої руки. Ти вже на тисячу років старший, довго ж ми не бачилися. Стільки часу минуло. Я знову можу дотягнутися до неї. Обійняти, коли захочу. Та навряд чи мені вдасться надовго її втримати. Ах ти ж покидьок! Ай, ой-ой, ну на мій носик, боляче! Краще хапай мене за волосся. За горло теж хороший варіант. Падло мале, тобі ж таке подобається. Постійно сприймаєш це як нагороду. Ти повинен якнайшвидше просити вибачення перед пані Шін. Уяви тільки, прикинувся її секретарем, стер пам'ять і мучив бідолашну. Як ти взагалі дійшов до останнього завдання з таким-то характером? Зроблю все, що скажеш. Але дозволь дещо запитати. Якщо ти планувала шукати того чоловіка, доки мене не було, що для тебе значило би моє становлення Богом? Хто я для тебе без цього статусу?
Схоже, я помилялася. Ти досі маленький плакса. Підніми голову. Не плач, добре? Ти намагався його з'їсти. Не зміг би. Нуна перекрила мені шлях. Звісно. Адже я неодмінно зроблю тебе богом. Божественного звіра, який забрав людське життя, спіткає лише смерть. Я ніколи не допущу цього з тобою. Від самого народження ти був моїм. З дитинства проходив жорсткі випробування, щоб стати богом. Я дала тобі свою енергію, аби не зморив голод за цю тисячу років. Ти – мистецтво, створене мною. Питаю, що значитимеш для мене, якщо не станеш богом? А нічого не зміниться. Якщо ти так любиш, то чому не хочеш мене? Ти страждаєш через мене. Досить із тебе й фізичного болю. Чому знову плачеш? Щойно ж мився. Тепер знову доведеться. Я ще не знаю, як стерпіти голод, який постійно розриває мене вщент і змушує плакати. Казка. Мораноні, хочу побачити її. Тобі норм бути в команді Сунон і говорити таке. Еге. Але ж ми мали віддано працювати з Моран. У мене душа не на місці без неї. Коли вже закінчиться її перерва? А ти не знаєш? Довкола такий галас, вона взяла ще кілька місяців відпустки. Хоч би до кінця року повернулася. Але ж вияснилося, що її провини немає. Всі заспокоїлися, хіба ні? І взагалі, чому вона нам нічого не сказала? Може, позвонимо їй? Просто спитаємо, як у неї справи. О, мені дзвонить. Морануна! Алло? Нуно? Це справді ви? Що сталося? Е? А ви швидко. Все взяли, що я просила? Так, постільна білизна та ч- ч- чоловічий одяг потрібного розміру. Для блондина з родимками під очима та солодкуватим обличчям.
О, ви зустрічаєтеся? О, ні, перед ним і справді не можна встояти. Він айдол чи модель, де робить зачіски, як йому вдається зберігати такий колір волосся, а під очима татуаж, це такий концепт чи справді родимки. Нуно, вже живете з ним? Ви ж разом не попадалися на камери, хоч би попередили компанію заздалегідь. Через це від вас не було чутно ні слова. Це кепсько, якщо про ваші стосунки дізнаються. Такс, дуже дякую, що все купили. Наразі тримайте це в таємниці від компанії. Бувайте! Ну-но! Хм. Мені було цікаво, як тобі вдається приховувати свою особистість, бувши акторкою? Все майже так, як я й думав. Тобі потрібен одяг. Мені через тебе довелося збрехати. А якби Нуна мене запнула тут, нічого такого не було б. У тебе пубертатний період. Мені понад тисячу років, сама знаєш. Тоді андропауза. Інакше. Чому ти з учорашнього дня постійно бурчиш? Що мені зробити? Обійняти тебе? Поцілувати? Ти така нещира. Купи мені випивки, будь ласка. Хочу закусок.